Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. До мене сьогодні приїхала посилочка із шкарпетковою пряжею із магазину WOOL HOUSE. А все почалося з того, що я подивилася, що дівчата в'яжуть шапки із шкарпеткової пряжі. Мені це сподобалось, і я вирішила теж зв'язати шапку чоловічу із пряжі Alize Artisan у дві ниточки. Ось така шапка в мене вийшла. Мені поступило ще одне замовлення. В'яжу я для наших воїнів, для ЗСУ. Мені поступило ще одне замовлення на таку шапку, але я подивилася всі свої ниточки, і в мене нитки залишилися лише секційного фарбування. І тому я вирішила терміново замовити ниточки шкарпеткові. І найближчий магазин, який був біля мене, це магазин WOOL HOUSE. Раніше я купляла, тобто замовляла ниточки в магазині «Просто пряжа», в Candy Yarn, в магазині «Нав'яжем», «Сотворчество». Але терміново потрібні були ниточки, і я замовила їх у найближчому магазині WOOL HOUSE. І зараз ми з вами глянемо на ниточки, які я отримала. Я вже розкрила посилочку. І гляньте, з якою любов'ю все запаковано. Ось таке гарне пакування. Ось візитівочка магазину. Це магазин пряжі і інструментів для в'язання. І ось телефон і сайт цього магазину. Я зробила замовлення і в цей же день замовлення оплатила, і новою поштою до мене вже виїхала посилочка. Ось такі ще гарненькі маркерочки у вигляді сердечка. І ось така пряжа. Це всім уже відома пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Мені ця пряжа дуже подобається. Вона зносостійка, з неї дуже гарні шкарпетки. Вони Носяться, їх можна носити 2-3 роки і нічого їм не робиться. Це, як ви знаєте, метраж на 100 грам 420 метрів, і колір, кого цікавить цієї пряжі, це колір номер 21. Я замовила два моточка такої пряжі. О, вибачаюсь, не два, чотири. <laughs> Я вже забула, що я й замовляла. 4 моточка такої пряжі замовила. Потім замовила два моточка Alize Superwash Artisan, ось такого красивого сірого кольору. Він не темно-сірий, він такий світло-сірий колір. Теж метраж на 100 грам 420 метрів і колір цієї пряжі 836. Таким номером пряжі у мене зв'язана шапка. Ось два моточка ще такої пряжі. І також я замовила ще, о, тут ще ось жуйка, дякую. І замовила ще два моточки ось такої красивої пряжі. Це теж пряжа Alize Superwash Artisan на 100 грам 420 метрів і колір 274. Це дуже красивий оливковий колір, тому що коли замовляєте на сайті, монітор може, у кожного різні монітори, і монітор може не відтворювати всієї краси цієї пряжі, але вживу пряжа дуже гарна і красива. Мені, я вам скажу чесно, дуже сподобалось обслуговування в цьому магазині. Дуже приємні продавці. Я спілкувалася з Аллою Василівною, яка мені робила пакування цих ниточок, яка відсилала мені посилочку. І саме приємне в цьому було те, що на слідуючий день Алла Василівна мені передзвонила і уточнила, чи отримала я посилочку. Знаєте, такого відношення я не бачила в жодному магазині. Я багато замовляла пряжі, але мені дуже сподобалося відношення до клієнтів в цьому магазині. Ну, а тепер коротко хочу вам розповісти про сам магазин.
Ми зараз з вами знаходимося на сайті магазину WOOL HOUSE, але хочу сказати, що я не співпрацюю з жодним магазином пряжі, тому це не реклама, а це мої почуття, мої емоції, які йдуть з самого серця. Я хочу виразити подяку працівникам цього магазину за дуже гарне обслуговування і за відношення до своїх покупців. І так, почнемо огляд цього магазину. Так виглядає сайт магазину WOOL HOUSE. Цей магазин займається продажем шкарпеткової пряжі. Ви не думайте, що якщо тут знаходиться тільки одна шкарпеткова пряжа, і на цьому все закінчилося. Ми відкриваємо з вами пряжа для шкарпеток і погляньте, скільки тут виробників, починаючи із всім відомої Alize, також тут Drops Design, Gazal, Opal, Nako, Prolana. Бачите, скільки виробників пряжі в цьому магазині. Зараз ми з вами трошки подивимося про пряжу. Тут, як ви бачите, Alize Artisan Super Wash, Alize Comfort Socks, Alize Wool Time. Ось пряжа Drops, Drops Fable. Такі гарні кольори. Подивимося ось Lang Yarn. Ось чотирьохнитка і шестинитка. Ось такі кольори гарні. Ось всім відома пряжа Opal.
Неймовірні кольори, дуже гарні, красиві. Зараз подивимося з вами ще. Ось Опал Преті. Така кольорова гама. Ось Опал Рейнфорст. Рован. Такі ниточки. Крім шкарпеткової пряжі, ще продаються спиці. Тут ось спиці Аді, також спиці Knit Pro. Мені дуже подобаються спиці Knit Pro Zing. Тут спиці і на тросику, і шкарпеткові. Крім спиць, також тут є аксесуари. Ось ниточка для укріплення шкарпеток, для укріплення п'ятки, щоб вона менше протиралася. Також продаються книжки. Тут ось дуже гарна книжка по в'язанню шкарпеток. Також є картини для вишивки.
Тут є і квіти, і дівчатка ось, і бджілка. Є також картини по номерам, алмазна мозаїка, кого цікавить. Є ось дерев'яні пазли, аксесуари для картин також тут продаються, постери на полотні. Ну і також в цьому магазині діють знижки на товари. Ось такий набір спиць. Так що такий гарний магазин пряжі. Заходьте на сайт, замовляйте, вибирайте пряжу, яка вам більше до вподоби. Ну, а я хочу подякувати Алі Васильівні, яка є керівником цього магазину, магазину WOOL HOUSE, за дуже гарне обслуговування, за гарну пряжу. Бажаю магазину процвітання, нових покупців На цьому короткий огляд магазину WOOL HOUSE і пряжі з цього магазину я закінчую. Але я з вами не прощаюся і запрошую вас на мій новий майстер-клас по ось такій чоловічій шапці. Ниточки в мене вже є, схеми я зробила, тому я з вами не прощаюся і до зустрічі на моєму новому майстер-класі. Всім пока!